Доброго вам самопочуття, шановні! дев'яте листопада у дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас неділя. І сьогодні в церковному календарі згадують преподобну Мотрону Константинопольську. Ще й сьогодні день вшанування ікони Божої Матері Скоропослушниця. Якщо на Мотрин день гусь вийде на лід, то ще буде плавати по воді, в таке вірили наші предки. А ще була така прикмета саме на цей день. Якщо в листопаді Мотря на білім коні приїде, то гостру зиму нам привезе. В народі цей день називався Михайлового батька, тобто це в нас попраздництво Михаїла, другий день празднества Михаїла, але це відзначалося і називалося таким чином тільки там, де були храмові свята і відбувалися. От де, знаєте, що храм Святого Михаїла, там відбувалися в давнину саме оці і храмові свята, і на Михаїла, і попраздництва відбувалися два-три дні, а то й чотири дні бувало, що гуляли наші пращури. В цьому відео ви дізнаєтеся, що можна і чого не можна робити дев'ятого листопада, в неділю, коли відзначають День Михайлового батька та Мотрону Зимову. Цей день здавна вважався порогом справжньої зими, коли земля готується до сну. Прикмети на дев'яте листопада розкажуть, чому саме цього дня не варто братися за важку працю, сваритися чи щось позичати із дому. В молитвах до Мотрони Зимової наші предки просили здоров'я на холодну пору, миру в родині і достатку в оселі. Як провести дев'яте листопада так, щоб в домі панував добробут, а зима минула без нестатків, дивіться в цьому відео. Додивіться його, будь ласка, до самого-самого кінця. Треба, щоб поставили ви лайк, подобаєчку цьому відео обов'язково, написали декілька коментарів. А також будьте вільні розповсюджувати це відео, шерте, робіть репости, будь ласка, в телеграм-групах, у фейсбук-групах, можливо, в вайбер-групах у вас є така можливість. Будь ласка, робіть це, відсилайте своїм друзям, знайомим, щоб більше українців дізнавалися про наші справжні автентичні українські стародавні традиції. Е, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, тисніть на дзвоник. І сьогодні, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей день, за захист, за те, що стоять і боронять. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Свята Матрона народилася у п'ятому столітті в містечку Пергія. Коли стала дорослою, її видали заміж. Разом із чоловіком на ім'я Домитіан вони переїхали до Константинополя. Тоді це вже було місто православних храмів, які Матрона почала відвідувати з глибокою вірою. Саме там вона познайомилася зі старцями, які вплинули на її подальшу долю.
Після народження донечки Фодотії Матрона відчула поклик залишити мирське життя. Вона передала дитину на виховання іншій родині, постриглася в монахині і вирушила до чоловічого монастиря, де представилася євнухом на ім'я Вавила. Однак невдовзі ігумен побачив віщий сон, який відкрив йому правду про нового насельника. Коли Матрону викликали на розмову, вона не приховала свого минулого і за рішенням настоятеля вирушила до жіночої обителі в містечку Емес. Там вона швидко здобула повагу як щира і благочестива послушниця. А згодом, після кінчини ігумені, саме Матрону обрали на її місце. Чутки про силу її молитов і доброту розійшлися далеко за межі монастиря. Почув про це і Домитіан, її чоловік, і вирішив розшукати дружину. Щоб уникнути зустрічі, Матрона вирушила до Єрусалиму, а потім на Синай, далі до міста Беріт. Там вона оселилася в покинутому язичницькому храмі. Люди з навколишніх сіл дізналися про її дар зцілення, приходили до неї по пораду й допомогу. Багато хто через неї прийняв хрещення. Згодом у Беріті постала жіноча обитель, і Матрона знову стала ігуменею. Цього разу їй було видіння. З Домитіаном трапилося лихо. Вона вирушила до Константинополя, де й дізналася про те, що він вже відійшов. До Беріта вже не повернулася. З благословення преподобного Вассіана вона заснувала там новий монастир, куди переселилися її послушниці. Там вона і провела залишок життя, доживши до глибокої старості до ста років. На Мотрону Зимову, або, як казали в народі, на свято Мотрони, в домівках пахло травами. Саме час було дістати зібрані влітку і восени збори, приготувати настої та відвари, перевірити баночки з лікувальними зіллями. Це була особлива нагода оглянути свої запаси, пригадати, що заготовлене, і трохи підготуватися до зими не лише тілом, а й духом. Погоду цього дня уважно спостерігали. Вона могла підказати, чого чекати далі. Іній на гілках віщував морози, тумани, швидке потепління. Якщо гуси ступали на лід, то скоро мало потеплішати. А коли небо було вкрите хмарами, падав сніг, казали, що травень буде дощовим. Навіть урожай вміли передбачати. Дощ на Мотрону обіцяв добру пшеницю, а іній – щедрий овес. В цей день люди намагалися позбутися всього зайвого. Не тому, що хотіли просто звільнити простір, а щоб очистити оселю від застою. Старі речі віддавали бідним або бездомним, адже вважалося, що непотріб тягне за собою негаразди і хвороби, а чистий дім – це до спокою та удачі. Жінки тим часом починали готуватися до Пилипівки, пісного періоду перед Різдвом. Варили квас, пекли пісні коржі, сушили з них сухарі на зиму.
Льохи перевіряли ретельно, переглядали овочі, фрукти, соління, варення. Все, що могло зіпсуватись, викидали, щоб не тримати гниле в господарстві. А ще в народі попереджали: не варто цього дня пити хмільне, бо можна й не дійти додому, замерзнути дорогою. І хоч в цьому є трохи перебільшення, але зима все ж таки вже близько і обережність не завадить. В селах, де були храмові свята на Михаїла, це було вчора в нас, на Мотрону відбувалося попраздництво Михаїла. Ще цей день називали Днем Михайлового батька. На другий, третій день взагалі було прийнято в Україні святкувати саме попраздництво, себто продовжувати бенкетувати за столами та, якщо це були якісь зимові прям свята, могли ще й колядувати. Праздники храмові часто святкувались і три, і чотири дні. На другий день празника це вже не свято, а батька святого. Миколового батька, Михайлового батька, Дмитрового батька, батька Святої Покрови і так далі, і так далі. Так говорили в народі. Ну, а третій день, це завтра буде, то вже спогадували матір святого, якому був присвячений в тому селі храм. Гостям, які від'їжджали, господиня давала подарунки празничного, це невеличкі калачики, гусочки, шишечки, плетенці, пиріжки, яблука, горіхи тощо. Було в законі, коли гості приїхали на праздник, то за кіньми дивляться господарі, годують, поять, доглядають. По закінченні празника господарі виходили всім родом за ворота, а перед тим здебільшого і коні господар запрягав. Господиня на дворі доручала гостинці. На другий, третій день це вже були місцеві гості, лише дехто із приїжджих. Я вже розповідала раніше, що на храмові свята дійсно з'їжджалися з усіх усюд місцеві, до, до місцевих якихось церков. Якщо було свято якогось святого, то з'їжджалися от саме до тієї церкви і гостювали там своїх родичів, ну або там десь знаходили місцину, де можна заночувати, і там відзначали цей праздник. Значить, храмові свята були дуже такими великими святами. Це як день народження церкви, можна так, в принципі, обозначити, щоб було зрозуміло мовою сьогодення, що це означало. Був звичай в давнину та й до останнього часу, що господарі на праздники і на великі свята посилали їжу вдовам, сиротам, у в'язниці, у лікарні, багатьом святкової їжі, як рівно ж одаровували взагалі старців та дітей. Ще й сьогодні вшановують ікону Божої Матері Скоропослушниця. Це стародавній афонський чудотворний образ, що походить з десятого століття, написаний в стилі Одигітрія, тобто путівниця.
Згідно з переказом, ікона отримала свою назву після того, як в тисяча шістсот шістдесят четвертому році ченець Ніл був тимчасово засліплений за непослух, але отримав зір після щирої молитви, почувши голос Богородиці, що обіцяла швидку милість всім, хто до неї звертається. Ця ікона відома своєю здатністю швидко допомагати людям у складних життєвих ситуаціях, а її шанування поширилося далеко за межі Афону через численні чудотворні списки. Наші предки вірили, якщо щиро помолитися до ікони в день її шанування, то прохання буде почуте швидко. Ікона Божої Матері – скоропослушниця, відома як помічниця у хворобах різних. Історично з нею пов'язують чимало випадків одужання від тяжких недуг, повернення сил, зцілення розуму і серця. Її образ став особливо дорогим тим, хто переживає за своїх рідних, матерям, які просять здоров'я для дітей, дружинам і чоловікам, що моляться про благополуччя родини. Також до скоропослушниці зверталися, коли доводилося приймати важливе рішення і була потрібна внутрішня ясність. Вірили, що молитва перед іконою дає людині, людині тихе, спокійне розуміння, як діяти, як вчинити. Ще одна сфера, де до неї зверталися, це подорожі та захист в дорозі. Моряки, мандрівники, воїни та їхні родини просили Матір Божу стати поруч у хвилини невідомості та небезпеки. Що не можна робити сьогодні? В день Мотрони Зимової жінкам радили не фарбувати губи. Мовляв, якщо порушити цю прикмету, Матрона рот заморозить. Тобто в домі перестануть дослухатися до слів господині. Не менш важливо було стежити за тим, що кажеш цього дня. В цей день заборонялося лаятися ні з ким і навіть із собою, себе не можна лаяти так само. Вважається, що грубе слово чи гнів здатні образити саму святу і накликати на людину неприємності. Матрона, за повір'ям, не терпіла образливої мови, особливо із вуст жінки. Також остерігалися наші пращури в такий день піддаватися емоціям зайвим. Наші прабабці вірили, якщо дев'ятого листопада дати волю почуттям чи роздратуванню, жодна справа не складеться, а всі надії розвіються, як пил. В жодному разі не можна брехати в цей день. Цього дня не радили роздавати речі, які втратили вигляд чи зіпсувалися. Навіть якщо хотілося робити добру справу, старий одяг або поламану річ краще не віддавати. Народ вірив, віддаси щось негоже, сам в злиднях опинишся. Ну, а якщо вже жертвувати щось, то щось годяще таке, щоб людям так само згодилося, а не те, що, знаєте, навіть на тобі не Боже, що мені не гоже. Тільки те, що годяще можна пожертвувати, оце можна жертвувати.
Ще дев'ятого листопада не варто вирушати в надто вже далеку дорогу. Якщо ж поїздки не уникнути, то перед виходом із дому обов'язково слід вийняти з гаманця купюру і покласти її назад разом з оберегом. Це допоможе. За народним місячним календарем сьогодні в нас місяць в третій квадрі знаходиться. Місяць перебуває в третій квадрі, і це вже саме по собі є вагомою причиною не братися за нові справи. Ми нічого не починаємо в такий день. І взагалі нічого робити сьогодні не слід, бо в нас сьогодні неділя. У давнину в такі дні господині не бралися за прання, не місили тісто, не прасували і не готували нічого складного. Слід доїдати сьогодні те, що залишилося від багатого столу на Михаїла. Сьогодні варто дослухатися цих порад, не варто намагатися встигнути все, ні генеральне прибирання, ні велика закупівля, ні перефарбування стін чи ремонт пральної машини не принесуть користі. Навпаки, можуть зіпсувати настрій, викликати втому або навіть дрібні поломки. Е, взагалі, якщо працювати в неділю, потім душа буде на тому світі сім літ спокутувати кожну таку роботу, кожен такий гріх, майте це на увазі. Добре сьогодні прогулятися парком, почитати книжку або полежати з пледом біля вікна, дивлячись, як змінюється небо. Це також день, коли варто побути з рідними, поговорити, погратися з дітьми, написати бабусі або подзвонити старому другові. Стрижка в неділю в нас заборонена, і сни на спадаючому місяці віщими не вважаються, тому щоб вам сьогодні не наснилося, сподобалось воно вам чи не сподобалось, цей сон не може вважатися віщим, він не збудеться. З приводу замовлянь, вчора, я нагадаю, були активними відьми, тож можна почитати сьогодні щось від вроків про всяк випадок. На цій квартирі слід читати щось на зменшення, на вигнання, як місяць спадає, так і вроки чи болісті мають піти від вас. Слухайте уважно замовляння. Замовляння в мене автентичне, я завжди відшуковую тільки автентичні замовляння наші справжні українські. І залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі це замовляння під цим відео. Зможете скористатися ним. Замовляння таке. В лісі росло дерево. Убиралося в кору, в краки, в лист, у цвіт. Стяли його. Як не має воно тепер сили рости, цвісти, так, аби не мали сили уроки панські, циганські, діточі, жидівські, парубоцькі, дівоцькі, жаб'ячі і гадячі.
Аби так щезли, пропали, як пропадає сіль від води і віск від вогню. Слід читати замовляння тричі або тричі по тричі. Прислухайтесь до себе, придивіться, чи о, після трьох прочитань ви відчули, що вже досить читати, чи ні. Якщо відчуваєте, що не досить, слід продовжувати і вже не зменшувати кількість оцих прочитань. А треба, щоб їх було три по три обов'язково, дев'ять разів тоді. Або три, або три по три. Ну і е, читати слід напівпошепки і дуже-дуже швидко, щоб неможливо було розібрати, що ви там собі бубните під ніс. Ще дев'ятого листопада в церкві спогадується преподобний Онисифор, сповідник Києво-Печерський в ближніх печерах. В часи ігуменства святого Пимена в Печерському монастирі жив святий пресвітер Онисифор, прозорливий і праведний старець, наділений даром бачити людські гріхи. Він мав духовного сина, ченця, якого щиро любив. Той вдавав із себе подвижника, нібито постив і жив цнотливо, але насправді потай їв, пив і вів розгульне життя. Його лицемірство залишалося непоміченим ані братією, ані самим Онисифором. Та одного дня цей монах, перебуваючи при здоров'ї, раптово відійшов за світи. Від його тіла йшов такий нестерпний сморід, що до нього ніхто не міг наблизитися. Його поховали в печері, де зазвичай спочивали праведники, але незабаром навіть звірі стали тікати від тієї місцини, а з печери доносились жалібні крики, ніби душу покійного мучили. Невдовзі святому Онисифору з'явився преподобний Антоній і з докором сказав, що тіло беззаконного осквернило святе місце. Приголомшлений Онисифор почав молитися, запитуючи у Бога, чому йому не було відкрито гріх цього ченця. У відповідь з'явився янгол і пояснив, це сталося для науки іншим, аби побачене спонукало грішників до покаяння. Наступної ночі Онисифор знову почув голос: треба якнайшвидше винести покійного геть і кинути тіло псам. Але після ще однієї молитви з'явився голос: якщо бажаєш, можеш допомогти йому. Порадившись з ігуменом, вирішили: знайдуть когось, хто винесе тіло і кине в ріку, бо жоден із братії не насмілювався навіть підійти до печери. Та тоді знову з'явився святий Антоній і сказав, що вже вимолив прощення для душі цього ченця, бо не міг порушити своєї давньої обітниці, що кожен, хто буде похований поруч із ним в печері, отримає відпущення гріхів. Антоній молив Бога, щоби кожен брат із монастиря не зазнавав пекельних мук. І Господь почув його, як колись почув Авраама, обіцяючи помилувати місто заради двадцяти праведників.
Онисифор розповів про все ігумену та братії. Пимен, глибоко зворушений, став молитися за спасіння душі покійного. У видінні він почув від Господа, що багато грішників вже спочивають в цій печері, та всі вони помилувані заради святих Антонія, Феодосія та інших сподвижників. Як підтвердження, сморід зник, а замість нього в печері з'явився приємний аромат. Братія прийшла до печери і справді не було вже ні смороду, ні криків, лише пахощі, які наповнили серця вдячністю до Бога і святих старців. Мощі святого Онисифора і нині покояться в ближніх печерах. На картах сімнадцятого століття його ім'я згадується як священник, а з вісімнадцятого століття як сповідник. Ймовірно, саме через це, що він звершував таїнство сповіді над ченцем, який, не розкаявшись, приховав своє гріховне життя. От саме з цієї історії народилася ця заборона, що сьогодні не можна нічого приховувати і не можна сьогодні брехати. Суворо-суворо заборона це робити. дев'ятого листопада свої іменини святкують Антон, Віктор, Дмитро, Іван, Ілля, Йосип, Костянтин, Нестор, Олександр, Олексій, Семен, Тимофій та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, що наповнює серце, та тепла, яке дарує любов рідних. Хай життя буде світлим і щедрим на добро, гарні зустрічі, щасливі події. Нехай в душі завжди панують мир і гармонія, а небесні покровителі бережуть від негараздів, надихають на добрі справи і благословляють на щасливу долю. Ось такий день сьогодні дуже-дуже цікавий у нас з вами, шановні глядачі. Бачите, оце про Михайлового батька. Ну, дивно, <laughs> звісно, дивно трішечки звучить. Михайло, це ж Михаїл, це ж архістратиг, це безтілесний, якби, воїн небесний. Який в нього може бути батько? Ну, зрештою, батько у нього є, у нас у всіх батько, Отець наш Небесний, існує. Але, ну, все одно воно цікаво звучить. От бачите, прочитала в науковій праці, що таке було, що попраздництво такі, як, коли храмові свята саме відбувалися, от їх називали там другий, третій день, їх називали от такі там Михайлового батька. Будемо знати тепер і буду тепер це використовувати в подальшому. Дуже цікавий звичай, дуже цікава традиція. Треба про це говорити, щоб люди не забували або пригадували, якщо, можливо, знали і забули. Давайте зустрічатися вже в дні завтрашньому. Це у нас буде Михайлової матері, виходить, <laughs> свято, якщо вірити тому, що написано. Ну, виходить, що так. От, і завтра третій день буде, ну, другий, другий день попраз... третій день попраздництва буде ще продовжуватися. І поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! І до зустрічі завтра. До побачення вам!